Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій. Сьогодні у нас двадцять друге травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже багатько машин. Данила Нечая сто сімдесят три А, як завжди, на майданчику навпроти шинного центра Мішелін, це місто Вінниця. Давайте подивимося, які автомобільчики є та скільки вони коштують. Є, напевно, більше ніж вісімдесят машин. Ось один майданчик, туди за офісом йде ще один майданчик. І тут в два ряда автомобільчики стоять, ось так я вам покажу. І починаємо ми з Ford Fiesta, дві тисячі восьмий рік, один і три бензин, двісті тисяч кілометрів пробігу і ціна п'ять тисяч сто доларів. Шкода Octavia дві тисячі дванадцятий рік, повнопривідна, вся обслужена, демпфер, Г Р М, ролики, все замінено. Ціна вісім тисяч вісімсот. Hyundai Ioniq дві тисячі вісімнадцятий рік, двадцять вісім кіловат батарейка, дев'яносто три тисячі кілометрів пробігу і ціна дванадцять тисяч двісті доларів. Volkswagen Jetta дві тисячі п'ятий рік, один і шість М П І, бензин, двісті сорок один пробігу, шість тисяч сімсот. Свіжопригнаний автомобіль, бачите, підготовлена гарна машинка. Ford Escape дві тисячі вісімнадцятий рік, також свіжий пригон, тільки це з Америки, два і п'ять бензин, сто сімдесят одна тисяча кілометрів пробігу на автоматі, дванадцять тисяч вісімсот доларів. Nissan Rogue дві тисячі вісімнадцятий рік, два і п'ять бензин, сто тридцять тисяч кілометрів пробігу, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Hyundai Tucson, тільки привезений з Нідерландів, дві тисячі сьомого року випуску, два нуль бензин, сто вісімдесят вісім, здається, тисяч кілометрів пробігу і вартість вісім тисяч двісті доларів. Hyundai Santa Fe тринадцятий рік, два і чотири бензин, сто тридцять тисяч кілометрів пробігу. Тут було механічне пошкодження, машина була привезена з Америки, замінили двигуна і ціна тринадцять тисяч п'ятсот доларів. B M W X один дві тисячі тринадцятого року, два літра дизель, повний привід, звісно, автомат, двісті п'ятдесят шість пробігу, чотирнадцять тисяч п'ятсот. Nissan Note дві тисячі п'ятий рік, один і чотири бензин, така більш жіноча машинка, сто дев'яносто одна тисяча кілометрів пробігу і ціна п'ять тисяч шістсот доларів. Ще один туксончик дві тисячі восьмого року, два нуль бензин, сто сімдесят тисяч кілометрів пробігу, в рідній фарбі весь, вісім тисяч сімсот доларів. Nissan Qashqai десятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят пробігу, десять тисяч дев'ятсот доларів. Nissan Rogue вже в новій буді, двадцять перший модельний рік, але двадцятого року машина, два і п'ять бензин, шістдесят тисяч кілометрів пробігу, С В комплектація, двадцять тисяч доларів. Dodge Journey дві тисячі сімнадцятого року, два і чотири бензин, сто дев'яносто тисяч кілометрів пробігу, автомат, семимісний і ціна одинадцять тисяч двісті. Kia Sportage дві тисячі сьомий рік, два літра дизель, повний привід на механіці, сто п'ятдесят чотири Тисячі кілометрів пробігу, дев'ять тисяч двісті доларів. Nissan X-Trail дві тисячі п'ятнадцятий рік, на ручці, механічна коробка передач, один і шість дизель, двісті двадцять два пробігу, повний привід, семимісний він, також має камери триста шістдесят, шкіряний салон, гарна комплектація, не фарбований взагалі, п'ятнадцять тисяч доларів. Mazda сі ікс п'ять, дві тисячі п'ятнадцятий рік, два і два дизель, шістнадцять тисяч вісімсот доларів, сто сімдесят вісім пробігу. Далі давайте пройдемося по задньому ряду. Nissan Rogue дві тисячі сімнадцятий рік, два і п'ять газ бензин, сто дев'яносто тисяч кілометрів пробігу і ціна чотирнадцять тисяч вісімсот доларів. Звісно, на автоматі і в рідній фарбі. Renault Kadjar дві тисячі вісімнадцятий рік, також в рідній фарбі, один і п'ять бензин, двісті сімдесят дві тисячі кілометрів пробігу і вартість такого європейського автомобіля п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Kia Niro двадцять перший рік, шістдесят чотири кіловата батарейка, це Америка. На сьогоднішній день вартість цього автомобіля сімнадцять тисяч дев'ятсот доларів. бі ем дабл ю триста двадцять вісім, дві тисячі чотирнадцятий рік, вся ціла, не була бита, два літра бензин, дуже шикарний салон цьому авто, повний привід, світлий шкіряний ось такий салончик і вартість цього автомобіля чотирнадцять тисяч двісті американських доларів. Mazda сі ікс п'ять, дві тисячі двадцятий рік, два і п'ять бензин, сто чотирнадцять тисяч кілометрів пробігу. По факту машина в рідній фарбі. Були пошкодження, але в рідній фарбі. дев'ятнадцять тисяч доларів вартість авто. І це повний привід, автомат, два комплекта гуми в подарунок і гарна комплектація. Mitsubishi Pajero Sport, дві тисячі сьомий рік, повний привід, три літра газ, бензин, триста тридцять три тисячі кілометрів, заявляє власник рідного пробігу, вісім тисяч сто доларів. Chevrolet Captiva, дві тисячі тринадцятий рік, два і два дизель, двісті тридцять чотири пробігу і ціна десять тисяч вісімсот доларів. Subaru Outback, дві тисячі сімнадцятий рік, два і п'ять бензин, сто двадцять дві тисячі кілометрів пробігу і вартість чотирнадцять двісті. Tesla Model Y, дві тисячі двадцять перший рік, повний привід, п'ятдесят сім тисяч кілометрів пробігу і ціна двадцять три дев'ятсот. Mercedes джі ел кей, дві тисячі п'ятнадцятий рік, сто сорок тисяч кілометрів пробігу, три і п'ять бензин, п'ятнадцять вісімсот. Audi e-tron, дві тисячі двадцятий рік, в S-Line і сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу, Європа не битий, ціна двадцять сім тисяч доларів на сьогоднішній день. Hyundai Santa Fe, дві тисячі шістнадцятий рік, здається, сто сімдесят тисяч кілометрів пробігу, два і чотири бензин, це Америка, але не була бита, Ціна чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Mazda шість, дві тисячі тринадцятий, здається, рік, два і п'ять бензин, десять тисяч двісті доларів. Шкода Фабія дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин, сто сорок тисяч, один і два, вибачаюсь, бензин, сто сорок тисяч кілометрів пробігу, п'ять тисяч триста. Volkswagen Passat дві тисячі вісімнадцятий рік, один і вісім бензин, п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу і вартість тринадцять тисяч вісімсот доларів. Nissan X-Trail дві тисячі сімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті сімдесят тисяч кілометрів пробігу, на автоматі п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів, привезена з Європи. Nissan Rogue дві тисячі, здається, вісімнадцятий рік, не знаю, яка ціна, цінника немає, просто покажу вам, що він такий є. Якщо цікаво, можете зателефонувати, контакти будуть в описі під цим відео. Шкода Octavia дві тисячі дев'ятий рік, один і шість газ, бензин, свіжопривезена машина з Європи, двісті тридцять сім тисяч кілометрів пробігу, вісім п'ятсот ціна. Шкода Octavia V R S, доволі рідкісна машина, ще й в кузові ліфтбек, одинадцятий рік, два літра дизель, двісті сорок п'ять пробігу, вся в рідній фарбі, вся обслужена, одинадцять вісімсот. Ще одна Шкода Octavia дві тисячі дев'ятий рік, один і дев'ять дизель, двісті шістдесят шість тисяч кілометрів пробігу, вісім тисяч двісті доларів, універсал. Opel Zafira, дві штуки є. Ось ця дві тисячі десятий рік, один і вісім бензин, сто вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу, ціна сім тисяч п'ятсот доларів. І ще одна така сама, навіть пробіг однаковий, тільки тут сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, також сім тисяч п'ятсот. Volkswagen Touran, дві тисячі четвертий рік, два літра бензин, шкіряний салон, у нього тут дуже крутезна комплектація, сто дев'яносто дві тисячі кілометрів пробігу, шість тисяч вісімсот доларів. Audi а чотири, дві тисячі п'ятий рік, два літра бензин, ем пе і, без турбіни, надійний, двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу, сім тисяч сімсот доларів в кузові універсал. Шкода Octavia а сім по дуже гарній ціні, дві тисячі чотирнадцятий рік, один і чотири бензин, двісті сімдесят пробігу і ціна вісім тисяч вісімсот доларів. Volkswagen Golf п'ять дві тисячі шостий рік, весь обслужений, один і шість бензин, сто дев'яносто три пробігу, шість тисяч шістсот доларів. Audi а три дві тисячі перший рік, також вся повністю обслужена, один і шість бензин і ціна п'ять тисяч триста доларів. Volkswagen Golf дев'яносто дев'ятого року, один і дев'ять дизель на автоматі, чотири тисячі триста доларів. Volkswagen Golf Plus дві тисячі шостий рік, два літра дизель, двісті сорок дев'ять тисяч кілометрів пробігу, сім тисяч триста доларів. Може бути дешевше. Audi а чотири дві тисячі перший рік, два літра бензин, двісті тридцять чотири тисячі кілометрів пробігу і ціна п'ять тисяч вісімсот доларів. Audi а три на автоматі, дві тисячі сьомий рік, два літра бензин, двісті тисяч кілометрів пробігу і ціна сім тисяч сімсот доларів. Volkswagen Beetle, ось такий ексклюзив у нас також є, дев'яносто дев'ятого року, два літра бензин, двісті шістнадцять тисяч кілометрів пробігу і вартість цього автомобіля три тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Peugeot три тисячі вісім, дві тисячі одинадцятий рік, один і шість бензин на автоматі, двісті сорок тисяч кілометрів пробігу, сім тисяч дев'ятсот. Volkswagen Golf, ще один, тільки також на автоматі, трохи дорогий. Шостий рік, один і шість бензин, двісті двадцять три тисячі пробігу і ціна сім тисяч сімсот доларів. Дуже гарна комплектація також. Volkswagen Passat, весь цілий, не фарбований, з рідним пробігом двісті шістдесят вісім тисяч кілометрів, два літра дизель, автомат і ціна тринадцять тисяч дев'ятсот. Гарна ціна також. Renault Scenic дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, сто п'ятдесят дев'ять пробігу, п'ять тисяч двісті. Шкода Fabia дві тисячі другий рік, двісті дев'яносто пробігу, один і чотири бензин і ціна три тисячі дев'ятсот. Шикарний, просто таки шикарний Volkswagen Touran, дві тисячі одинадцятий рік, два літра дизель на автоматі, тринадцять тисяч шістсот доларів. Давайте навіть його відкрию. двісті вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу, проте пробіг рідний. Ось так виглядає салон, шкіряний салон. Не часто я бачив взагалі таких туранів в такій компоновці. Це максимальна комплектація, шкіряний салон і до того всього ще й сім місць. В дуже гарному стані автомобіль, легкосплавні диски, гарні фари. Коротше кажучи, шикарне авто. Volkswagen Caddy, восьмий рік, один і шість бензин, двісті сімдесят тисяч, ой, двісті двадцять, вибачаюсь, пробігу, сім тисяч п'ятсот. Ще один туранчик, тільки один і шість дизель на ручці, дві тисячі десятий рік, і ціна цього авто десять тисяч двісті доларів. Peugeot Partner, дві тисячі тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті вісімдесят кілометрів пробігу, сім тисяч триста. Mercedes E двісті двадцять, дванадцятий рік, два і два дизель, двісті сімдесят дві тисячі кілометрів пробігу і ціна одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Renault Megane, дві тисячі десятий рік, один і дев'ять дизель, шість тисяч сімсот. Шкода Octavia А п'ять, десятий рік, один і шість дизель і на автоматі вісім тисяч вісімсот доларів, двісті тридцять кілометрів пробігу. Ще одна Шкода, тільки на ручці, це два літра дизель, двісті шістдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, одинадцятий рік, вісім тисяч п'ятсот. Volkswagen Passat дванадцятого року, один і вісім бензин, двісті тридцять три тисячі пробігу, дев'ять тисяч п'ятсот доларів на автоматі. B M W X один, дві тисячі тринадцятий рік, два літра бензин, це Америка, сто сімдесят тисяч кілометрів пробігу і вартість десять тисяч шістсот доларів. Шкода Фабія дев'ятого року, один і шість бензин, двісті двадцять один пробігу в універсалі п'ять тисяч дев'ятсот. Зараз ще, друзі, сходимо, подивимось на додатковий майданчик. Там у нас стоять, як правило, машини, які вже під задатком, ну або просто ті, що не влізлися на цей майданчик. На цьому майданчику у нас є ось такий Hyundai, трошки він поки не готовий, мають помити, потім будемо виставляти в продаж.
B M W дві тисячі шостий рік, це два і п'ять бензин з газом на автоматі. Вартість буде в районі сім тисяч, дуже гарненька, мають перешити кермо і тоді будемо виставляти. Дві Honda Pilot, тут мають перереєструвати цю Honda, мають бути номера, вчіпимо номера, тоді пофоткаємо. А ця Honda Pilot восьмого року, три і п'ять газ бензин, двісті п'ять пробігу, дванадцять тисяч американських доларів. Семимісний автомобіль, навіть вісьмимісний, там задній ряд як ніби на три місця йде. Opel Insignia дві тисячі дев'ятнадцятий рік, гарна машина, правда трохи дорога, п'ятнадцять тисяч сімсот доларів, зате сто сорок сім тисяч перевіреного пробігу, замінений Г Р М, замінено все, все, що тільки треба. По обслуговуванню повний порядок, масла, фільтра, все обслужено, вся в рідній фарбі, Insignia, і ціна п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. Renault Trafic дві тисячі дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ять тисяч кілометрів пробігу і ціна цього авто тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Geely Emgrand дванадцятого року, один і вісім газ бензин, сто тридцять одна тисяча кілометрів пробігу, рідна фарба, рідний пробіг, два ключа і ціна три тисячі вісімсот. Але є пошкодження, є пошкодження градом, не знаю, як вам так показати, щоб було видно. Ну, видно, що цятки є на капоті, на, на даху трошки є. Тому ось такий нюанс. Ось цей бус також в продажу, п'ятий рік, два літра дизель після капремонта, чотири тисячі вісімсот. Volkswagen Caddy шостий рік, один і шість бензин, п'ять тисяч шістсот, двісті сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. І є ось такий електромобіль Ford Focus, п'ятнадцятий рік, двадцять три кіловати батарейка, тут тридцять тисяч кілометрів пробігу і ціна сім тисяч триста. Ось там стоїть ще моя Єшка п'ятнадцятого року в продажу і Audi e-tron також в продажу, але в такому, знаєте, неактивному продажу. Друзі, а якщо вам відео сподобалось, прожимайте палець вверх, пишіть, чи варто з'їздити на Вінницький авторинок, познімати там машинки. Якщо варто, якщо багато хто про це напише, то я переїду, познімаю для вас. Всім вам дякую за увагу і до нових зустрічей.